Черговий злочин окупантів. Сьогодні російські терористи накрили артилерією житловий квартал Херсону. Загинуло двоє людей. Віталій Кім про мобілізацію та російське ІПСО.
Якщо хтось вбіг і заплатив гроші за кордон, це не означає, що всі це будуть робити.
Що про це думає очільник області? Заходи з оптимізації.
Ми отримали, ну, десь вдвічі менш, ніж нам потрібно.
Як працюватиме сфера культури Миколаєва з обмеженим бюджетом? Сьогодні п'ятниця, 12 січня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, команда телеканалу «Март» продовжує інформувати вас про головні події доби у Миколаєві та в області. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю вас. Одразу просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше глядачів. Про все в деталях далі. Вчора, 11 січня, російські війська декілька разів били по Очаківській громаді. О 15-й годині дня ворожий обстріл фіксувався по прилеглій водній акваторії, а вже вночі о 23:19 ворог завдав артилерійських ударів по береговій лінії міста Очаків. Постраждалих немає, повідомили сьогодні в обласній військовій адміністрації. Сусідній Херсон потерпає від щоденних ворожих артилерійських та ракетних обстрілів. Херсонська обласна військова адміністрація оприлюднила шокуюче відео сьогоднішніх злочинів окупантів. Ось так виглядає оселя херсонців після нічного прильоту російського снаряда. Окупаційні війська вкотре обстріляли житловий квартал. Внаслідок влучання серйозних руйнувань зазнав будинок. На щастя, люди не постраждали. А вже вдень окупанти знову вкрили артилерією вулиці міста. На місці прильоту загинула жінка, а уламки снаряду спричинили загоряння автівки. Людина, яка сиділа всередині, згоріла. Її особа наразі встановлюється. Росія вчергове підтвердила, що вона країна-терорист. Росіяни збираються перетворити окуповану Луганщину на всеросійську помийку. Окупанти запланували будівництво на контрольованій ними території 6 сміттєзвалищ, на які возитимуть побутові відходи з усієї Росії. Про це повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. Очільник ОВА наголосив, що населені пункти окупованої Луганської області останні півтора роки потерпають від сміття, оскільки його ніхто не вивозить. Причиною окупанти називають те, що контейнери та сміттєвози можна отримати лише від єдиного постачальника російського екологічного оператора, а той буцімто не справляється з обсягами замовлень. Мотивація, а не примус. Віталій Кім у інтерв'ю ютуб-каналу «Фабрика новин» поділився думками щодо мобілізації в Україні. За його словами, людей необхідно мотивувати, а не примусово відправляти на фронт. Більше про це дивіться далі.
В Україні тривають дискусії про мобілізацію. Днями стало відомо, що відповідний законопроект Кабмін відправив на доопрацювання. Тим часом начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім своєю думкою щодо цього поділився під час інтерв'ю для ютуб-каналу «Фабрика новин».
Всі гадають, що якщо тебе мобілізують, тебе відправляють в окоп з автоматом. Поясню, приблизно на одного якогось, який стріляє з автоматом, 12 людей військових, які теж воюють, які його обслуговують. Логістика, фінанси, інженерія, повітряні сили, там, Багато-багато всяких підрозділів, які працюють.
Однак мобілізовувати людей необхідно шляхом комунікації та мотивування, каже очільник області, та додає, у Миколаєві близько 34 тисяч осіб мобілізовані, з них 24 тисячі виявили бажання служити саме в бойових підрозділах.
Я особисто вважаю, що платити військовим треба більше. Ну, по пам'яті там 20-30 тисяч гривень, якщо ти просто військовий, а плюс 100, якщо ти, я дуже так приблизно, якщо ти на нулі і виконуєш бойове завдання. Я вважаю, що треба платити більше, тому що ризики там більше, навіть якщо ти в військовому підрозділу знаходишся, ти все одно щоденно ризикуєш. Це моя думка. І це не повинна бути акція від місцевої влади, там разово 30 тисяч, ну що це таке?
Зокрема, інформаційно-психологічні спеціальні операції, які здійснює ворог, не мають впливати на настрої в українському суспільстві, адже не варто забувати, що Росія веде війну не лише на лінії фронту, а й у соціальних мережах.
Те, що зараз розганяють там росіяни чи підхоплюються людьми, що там один переплив Тису, чи там це одиничні випадки, які приводять як приклад на весь загал. Тобто, це якщо одна людина переплила Тису, це не означає, що 40 мільйонів будуть перепливати Тису. Якщо хтось вбіг і заплатив гроші за кордон, це не означає, що всі це будуть робити. Ці приклади є нерелевантною вибіркою для того, щоб співставляти з всією державою.
Законопроєкт про мобілізацію мають доопрацювати таким чином, аби врегулювати усі ці питання та зробити прийнятним для суспільства, відзначає Віталій Кім. Адже саме завдяки тим, хто зараз перебуває на фронті, Україна вистояла під час ворожої навали та продовжує стояти і далі. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
На Миколаївщині утримуються нестабільні погодні умови. Минулої доби в Баштанському районі рятувальники тричі залучались для допомоги водіям, які на транспортних засобах застрягали на бездоріжжі. Так, у селі Березнегуватське Софіївської територіальної громади в Багнюці під час проведення ремонтних робіт застряг автомобіль енергетиків. У селі Новоукраїнка Казанківської громади на ґрунтовій дорозі застряг ВАЗ-2103. Ще один легковик «Опель Астра» не справився з бездоріжжям на Снігурівщині. Рятувальники за допомогою буксирувальних тросів на спецавтомобілях витягли транспортні засоби на проїзні ділянки. Хулігана затримано. У Миколаєві увечері 11 січня пасажир побив водійку тролейбуса. Про це вчора повідомив міський голова Олександр Сєнкевич у своєму Telegram-каналі. Спочатку чоловік вчинив бійку з іншим пасажиром тролейбуса, а коли жінка намагалася припинити протиправні дії, чолов'яга вдарив і її. А вже сьогодні правоохоронці знайшли хулігана. Ним виявився 33-річний місцевий мешканець, який вже притягувався до відповідальності за бійки. Розпочато кримінальне провадження, підозрюваному загрожує до 5 років обмеження волі.
Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram. А ще читайте сайт trkmart.tv. Миколаїв водоканал сьогодні показав, як наразі виглядають труби міського водогону, що давно відпрацювали встановлені терміни. Комунальники зафільмували стан міського колектору діаметром 1000 мм на вулиці Космонавтів. Там виявилося, що залізобетонна труба просто розсипалась в труху. Ці водні та каналізаційні мережі були прокладені понад 50 років тому, коли забудовувався мікрорайон. Тобто труби давно відпрацювали строки експлуатації. По Космонавтів вже замінили 26 метрів труби, далі провели телеінспекцію мереж по вулиці Миколаївській. Виявилось, що там залізобетонної труби також фактично вже немає. Зараз об'єкт дообстежується, далі планують його заміну. Міська влада Миколаєва продовжує шукати можливості для відновлення Палацу культури «Корабельний» як важливого творчого осередку. До робіт можуть долучитися італійські архітектори. Нагадаємо, заклад зазнав значних руйнувань через ракетний удар окупантів влітку 2022 року. Які його подальші перспективи, знає Сергій Лисюк.
За час Великої війни в Миколаєві постраждала велика кількість творчих закладів. Одним з них є Палац культури «Корабельний». Його будівля зруйнована майже вщент.
Сценічний комплекс вже не існує, і ця будівля, яка фасадна будівля, вона є руйнування фундаменту, є тріщини по стінах, є руйнування даху, тому ця будівля теж під час реконструкції буде знесена та побудована нова. Це наша така велика втрата, тому що в Корабельному районі, ми з вами розуміємо, нема більше жодного великого культурного центру.
Незважаючи на відсутність опалення, в будівлі палацу продовжують займатися діти, розповідає Юрій Любаров.
Вони хочуть займатися, і батьки хочуть, щоб діти займалися, і ми робимо все можливе для того, щоб хоч прогріти якесь приміщення, для того, щоб діти там могли займатися і хореографією, і співом, і таке інше.
До відбудови Корабельного можуть долучитися іноземні спеціалісти. Архітектори одного з італійських вишів запропонували концепцію відновлення Палацу культури.
Вони проробили якісь пропозиції, але сьогодні це тільки пропозиції. Десь в грудні я спілкувався з Міністерством культури, вони підтримують наше прохання для того, щоб в першу чергу при відновленні закладів культури ми відновили Палац культури Корабельний, і вони теж його додають до першочергових потреб, якщо будуть або державні кошти, або якісь донорські кошти. Ну, це великі кошти.
Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Через вилучення ПДФО, що сплачують військовослужбовці, бюджет Миколаєва значно зменшився порівняно з минулими роками. Це рішення негативно вплине на сферу культури. Профільне управління міськради вже не дорахувалося половини необхідних для повноцінного функціонування коштів. Яка оптимізація чекає на культурну галузь, докладніше в наступному сюжеті.
В минулому році управлінню з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради вдалося зекономити близько 12% бюджету. Ці кошти були спрямовані на допомогу Збройним силам. Однак через вилучення на місцях ПДФО, що сплачують військові, бюджет 2024 року буде досить обмежений.
Ми отримали наші цифри, і якщо казати навіть по цифрах, враховуючи те, що зростає і мінімальна заробітна платня, дуже зростають і комунальні послуги, ми отримали десь вдвічі менш, ніж нам потрібно в мінімальному вигляді. Це тільки заробітна платня і комунальні послуги наших закладів культури.
Юрій Любаров заявив, з 1 січня керівництво управління зустрічається з представниками закладів культури міста та обговорює заходи щодо оптимізації роботи сфери.
Ми намагаємось зробити все, щоб не звільняти людей. В нас є працівники, є люди, творчі люди. В нас більше тисячі людей працює в галузі культури міста, це бібліотеки, підкреслюю, палаци культури, мистецькі школи і таке інше. Багато людей. І ми робимо все можливе для того, щоб кожен, хто сьогодні знаходиться в Миколаєві, отримував заробітну платню на своєму місці.
Водночас управління шукає можливості економії бюджету на інших статтях видатків задля забезпечення функціонування закладів культури.
Десь електроенергія, десь опалення, десь які посади, на яких нема сьогодні людей, або люди там виїхали, або люди вже знаходяться на пенсії, таке інше. Для того, щоб всі, хто мешкає сьогодні в Миколаєві і працює, мав можливість працювати. А ми мали можливість надавати послуги містянам, культурні послуги.
Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Корисне дозвілля. У неділю, 14 січня, Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна запрошує містян відвідати виставку «Індіанці прерій Північної Америки». Вас проведуть таємничими стежками індіанських походів, ви дізнаєтесь про історію повну боротьби і мужності, доторкнетесь до прекрасного мистецтва індіанців, здивуєтеся їхньому вмінню бачити красу навіть у звичайних речах. Працівники музею закликають не нехтувати такою чудовою можливістю з користю провести частину вихідного дня. Наостанок про погоду у суботу, 13 січня. У Миколаєві весь день буде хмарним. По обіді очікується сніг, який йтиме до самого вечора. Температура коливатиметься від мінус 10 до мінус 2 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-західний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 60%.
Ми раді, що зараз ви з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів на Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях, аби дізнаватися про всі події першими. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.